Які перші польські слова ви запам'ятали?
Dzień dobry. І cześć.
Це dziękuję bardzo. І за- для мене запам'яталося це przystanek.
Dziękuję. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry, dziękuję. Це все на G. Cześć, там, що там. Щось таке, так.
Oczywiście.
Witam. Dzień dobry. Do widzenia. І е, я казала, zapraszam ponownie, бо я працюю в Жабці.
День добрий, добрана, добраноц. Там, коли ми жили в хостелі в Атріумі, вперше з нами поляки-волонтери ночували, ну, круглі сутки знаходилися позмінно і, звичайно, перший день добрий. <laughs> І потім вже по чуть-чуть, по чуть-чуть, по ходу, там odkurzacz, де взяти, долгопис, зешит, książka.
Ну, dziękuję, так, добре. Пані, це пані також, це, ну, у нас також вже появляється в Україні це слово так постійно, там пані, пані, звернення, звернення один до одного, да? От, а тут на всіх, до всіх так.
Ой, bardzo dziękuję, <laughs> przepraszam. <laughs> Ну, такі, що, так що я польську не дуже розуміла.
Cześć, dziękuję, <laughs> proszę, przepraszam. Такі самі е, звичні, простіші.
Dziękuję bardzo, do widzenia. В принципі, оце cześć я не могла вивчити спочатку. Ну, то я і зараз найбільше знаю, мабуть. <laughs> Я і зараз трошки так не дуже знаю <laughs> польську мову. Треба ходити на курси, але ж мені дуже важка ця мова. Ця мова тут, ну, вимова важка для нас. Саме от я знаю англійську мову, і англійська мова для мене якось легше. Ну, можливо, тому що я її вивчала вже набагато довше, ніж польську мову.